Тема сьогоднішнього уроку – будова речовини, молекули і атоми. Будова речовини, молекули і атоми. Будова речовини, молекули і атоми. Ми щоденно користуємося сотнями фізичних тіл, виготовлених з різних речовин, які відрізняються своїми властивостями. Як це можна пояснити? Скоріш за все, причина коїться у внутрішній будові речовини. Ще 460 років тому до нашої ери Демокрит вважав, що речовина складається з дрібних неподільних частинок – атомів. Як він до цього дійшов? Уявіть, що ми взяли палку ковбаси. На скільки частин ми можемо її поділити? На дві можемо поділити?
Так.
На 4, на 6, на 8.
Так.
Припустіть, на скільки частин ми можемо поділити ковбасу?
Не дуже багато, можемо мілко порізати, можемо будь-як.
Так, ми можемо порізати. Потім, коли не можемо різати ножом, ми можемо взяти мікроскоп і поділити ковбасу на атом. Вже відомо, що атоми також діляться на кварки, так, маленькі частки. Ви також знаєте, що атоми складаються з протонів, електронів, нейтронів і ядра. Тобто ось на всі ці дуже маленькі частинки, яких неможливо побачити оком, можна розділити ковбасу. Тобто мільярди частинок. До цього прийшов ще Демокрит. Чи справді ж атоми найменші неподільні частинки? Я вже сказала, що ні, що є в нас ще протони, електрони. Атом – це найменша частинка речовини, яка складається з ядра, навколо якого обертається електрон. Якщо вам скажуть уявити атом, майже всі уявлять якийсь шароподібний об'єкт, всередині якого є рухливі кульки. Так ось, середина будь-якого атома – це його ядро. Навкруги обертаються електрони. Електрони мають дуже маленьку масу і легко відриваються від цього атому.
Так ось, атом – це ядро і електрони, у ядрі є протони та нейтрони. Давайте запишемо. Атом, двокрапка, ядро, кома, електрони, кома, протони, кома, нейтрони. Тобто, що ядро, атом складається з обов'язкових чотирьох елементів. Якщо якогось елементу немає, то атом вважається неповноцінним. Атом інвалід такий. Записали атом, ядро, електрони, протони, нейтрони. Тобто складові атом. Всі кажуть, що атом – це маленька частинка. А яка ж приблизно розміри атому? І ви знаєте, ви в цьому році починаєте вивчати новий предмет, це також хімія. Ви будете знайомитися з таблицею Менделєєва. Скоріш за все, ви вже її бачили. Це така таблиця, в якій розташовані вже 118 видів атомів. Тобто з цих атомів можна скласти мільйони різних речовин. Назвіть мені якусь речовину. H2O, знаєте, що це таке?
Вода.
H2O – вода.
Це вода. Так ось, вона складається з двох різновидів атома. Це з гідрогену та оксигену. Вкупі вони дають атом води. О, молекулу води, вибачте. Так ось, всього існує 118 видів атомів. Але речовин можна скласти мільйони. Це сопоставимо, скільки в нашій мові літер. В українській мові скільки літер?
33.
Скільки можна скласти слів з цих літер?
Дуже багато.
Дуже багато.
Дуже багато. Навіть яких не існує. Так і з молекулами, і з атомами. Тобто з атомів складаються різні слова, які мають різне значення і різні властивості, з якими можна робити що завгодно. Ось так виглядає періодична система елементів, таблиця Менделєєва. Вважається, що ось цей вчений спав, і йому таблиця Менделєєва приснилась вночі. Ночі зранку він прокинувся і написав цю таблицю. Ну, я не знаю, що я не так роблю, але мені таке не сниться.
Наскільки це правдиво, не зрозуміло. Кожний хімічний елемент має назву і умовне позначення. Скажіть мені, будь ласка, які ви ще елементи знаєте?
О2 — это, по-моему, кислород или воздух.
Гелій,
Так, О2 – це кисень, складається з двох атомів оксигену. О – це оксиген. Ще, як коштовності, з чого виготовлені?
золото,
Золото – це у нас аурум. Ще в нас, ось воно. Ще в нас є срібло, аргентум, ось він. Є натрій, це наша сіль з вами. Є хлор, ви також знайомі. Є гелій, мені здається, ви чули. Є ферум, це залізо. Ну, більш детально ви познайомитесь все ж таки на хімії. Молекула – це частинка речовини, яка складається з однакових чи різних атомів, що об'єднані хімічними зв'язками. Наприклад, є прості речовини, які складаються з різної кількості одного атому. Молекула кисню, молекула водню, молекула азоту, молекула хлору. Чи складні речовини, які поєднують декілька різновидів атома. Молекула води, вуглекислого газу чи молекула метану. Якими будуть об'ємні суміші, якщо змішати 250 мл води та 250 мл спирту? Ви зараз бачите
500 мілілітрів.
об'єм. Ви зараз бачите, що вони мають різні структури, так? Тобто, якщо ми об'єднаємо одну речовину, то вони будуть в два рази більше займати об'єм. Якщо ми візьмемо різну речовину, уявіть, що ми взяли горох і змішали з піском. Чи буде вони займати цілу частину? Ні, горох змішається з піском і все одно буде половина склянки, так? Так, і вода зі спиртом. Дивіться, дослід. Це вода з водою змішується. Блакитного кольору, щоб краще ви бачили. Ось 500 мл. Ну, це зрозуміло, так?
А зараз беруть спирт та воду. Бачимо на досліді 250 та 250. Ось так. Тобто між молекулами одної речовини проникли молекули іншої речовини. Тобто між ось цими молекулами, як на зображеннями, є проміжки, які заповнюють молекули іншої речовини. Цей процес називається дифузія. Як мій чоловік пояснив моїй дитині, дифузія – це коли ти жариш картошку, а пахне во всьому домі, так? Картошка смажиться тільки на кухні, але завдяки дифузії вона змішується з повітрям і молекули розповсюджуються по всьому об'єму. Або коли ми користуємося парфумами, ми нанесли тільки на тіло, а пахне навколо, тому що молекули однієї речовини змішуються з молекулами іншої речовини. Давайте запишемо поняття дифузія собі до зошиту. Можна тільки першу частину. Процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в іншу. Процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в іншу. Тобто на цей процес людина ніяк не впливає, він самовільний. Дифузія – це процес проникнення однієї речовини в іншу. Це відбувається завдяки тому, що атоми постійно рухаються. Тобто вони не отакі, як намальовано на зображенні, вони постійно рухаються. Ось уявіть, що ви в кімнаті трусите ковер, так, або ковдру, і ви бачите в повітрі маленькі такі пилинки. І вони хаотично в різні сторони, хто вгору, хто вниз, рухаються. Це є хаотичний рух. Так ось, якщо під мікроскопом дивитися на так, вибачте, на стілець, роздивлятися будь-який предмет, ручку, олівець, ковдру, то при збільшенні до таких розмірів, щоб побачити атоми, то ми побачимо, що вони рухаються, як живі істоти. Завдяки тому, що вони рухаються і вдаряються один від одного, відбувається ось це змішування. Безперервний хаотичний рух називається тепловим рухом. Чому? Тому що коли я трусь, вдаряюсь один об одного, ми створюємо тепло. Дивіться, коли вам буде тепліше, коли ви стоїте на місці чи коли рухаєтесь?
Коли рухаємося.
Так і атоми, вони коли рухаються, вони зігріваються. Тому цей рух називається тепловим. Чим швидше я буду рухатися, тим вища буде моя температура. І навпаки. Так ось, кажуть, що життя – це рух. Це на 100% так, тому що коли для того, щоб молекули, атоми зупинилися, повинен бути абсолютний нуль. Абсолютний нуль – це мінус 74 градуси Цельсія. На планеті Земля такої температури не було зафіксовано. Найнижча температура – це мінус 54 градуси, здається. Так ось, ми ще далекі до того, щоб зупинити життя на Землі. Все в нашому житті все рухається. Зараз ви бачите приклади явищ дифузії. Це поширення парфумів, запах від аромапаличок, зварювання чаю, процес дихання, розчищення барвників у воді, забруднення повітря. Це також дифузія, тобто заводи випускають залишки промисловості, і вони розповсюджуються по всьому повітрі. Не тільки в тому місці, де вони знаходяться, а забруднюють все навкруги. Молекули перебувають у безперервному хаотичному русі. Чому ж вони не розділяються? Так, тому що вони притягуються одна з одною. Дивіться, тверді тіла зберігають форму, тому що ось ці молекули, вони тримають один одного за ручки, і їм розірватися дуже складно. Рідина збирається в краплини. Якщо ми візьмемо олію і близько одна до одному будемо капати, то врешті-решт вони зберуться в одну величку каплю, тому що в них є сила притягування.
Клей одразу прилипає до паперу. Це також його такі властивості, тому що він має маленькі молекули, які щільно прилягають до іншого тіла. Також розтягнута тетива повертає форму, тому що ось уявіть, що ви взяли ручки і намагаєте їх розірватися. От ви розтягнули трошки, а потім відпускаєте, ви знов ось цю хватку таку взяли. Так і у житті. Виникає питання, якщо між молекулами є притяжіння, то чому розбита чашка не стає цілою після того, як її уламки притиснуть один до одного? Чому ж вони знов не хапаються один до одного? Тому що ми вважаємо, що ми їх дуже близько присунули. Але якщо подивитися під мікроскопом на відстань, то ось тут будуть дуже великі відстані, тому молекули не можуть схватитися знов один за одним. А ось якщо ми нагріємо посуд, молекули ми зможемо ближче сопоставити, так, і вони зможуть схопитися один з одним. Чому важко стиснути закриту пластикову пляшку доверху заповнену водою? Тобто вона стискається, але ледь-ледь, так? Тому що молекули води дуже щільно знаходяться одна від одної. Якщо ми візьмемо порожню пляшку і будемо її стискати, ми зможемо це зробити, тому що в повітрі молекули розташовані дуже на великій відстані. Тому ми можемо їх трошки зближити один до одного. Є положення молекулярно-кінетичної теорії. Усі речовини складаються з частинок, молекул, атомів, іонів, між частинками є проміжки. Частинки речовини перебувають у безперервному, безладному, хаотичному русі. Такий рух називається тепловим. Частинки взаємодіють одна з одною, притягуються та відштовхуються. Давайте ще раз пригадаємо склад молекули води. З чого вона складається?
З атомів.
Яких назвіть? Перше – це гідроген. Скільки його? Два атоми. Плюс оксиген. Один атом. Скільки всього атомів в молекулі води?
Три.
Три.
Три атоми. Добре.
Біля кондитерської фабрики зазвичай пахне ваніллю, шоколадом. А хто з Маріуполя, в нас раніше також на центральному ринку була велика фабрика «Рошен». І в нас саме в нашому місті робили цукерки з горіхами. І постійно дуже пахло горіхом. Поясніть це явище, використовуючи поняття про молекулу. Чому запах, як це називається явище, коли розповсюджується одна речовина між іншою?
Дифузія.
Дефіцит.
Дифузія. Добре, Кіра. Чим відрізняється молекула води в гарячому чаї від молекул води в холодному лимонаді? Чому цукор буде швидше розчинятися в гарячому чаї? Як ви вважаєте? Давай, Кіра.
Від температури.
А що залежить від... Ну, давайте тут написано питання, чим відрізняються молекули води в холодному чаї, в гарячому чаї чи в холодному лимонаді? Чим відрізняються, Кіра?
Із-за температури у гарячому чаї молекули цукру та самого чаю, цукор попадає в проміжки між молекулами чаю, і вони змішуються.
Води.
А у холодному температура інша, тому це довше.
Ну, так, ми з вами казали, що в гарячу, зі збільшенням температури швидше рухаються молекули, тому і змішування відбувається швидше. Тобто завдяки тільки молекулам, які рухаються дуже швидко, такі скоросні молекули, змішування відбувається швидше. А в молекули в лимонаді, вони такі ж самі, але вони лініві, вони повільні, і тому змішування відбувається не так швидко, але все одно відбувається, тільки більший інтервал часу буде. Відомо, що перед нагріванням води чайник заповнюють не повністю. Як це можна пояснити? Чому? Під час кипіння...
Щоб кипяча вода не вилазь з носика чайника.
Так, а це відбудеться тому, що під час кипіння вода змішується з повітрям. Ось ці бульбашки – це що в нас повітря, так? Взагалі кипіння – це не процес кипіння, це не збільшення температури, це процес, коли у речовини образуються бульбашки. Тобто кипіння може відбуватися і в холодній воді.
Так ось, коли вода кипить, вона збільшується в об'ємі, тому що в неї додається молекули повітря, і вони збільшують об'єм. Відповідно, для того, щоб вода не виливалася, наливають до певної позначки. Якщо винести надуту повітряну кульку з теплої кімнати в холодну, то що станеться з об'ємом кульки? Дивіться, вона стане меншою, вона перестане літати, наприклад, вона здується. Це відбувається навіть з газом. Якщо пам'ятаєте, в Україні дуже популярні були автомобілі на газу. Так ось влітку вигідно заправлятися газом, тому що він займає великий об'єм. І розход газу в автомобілі менший, чим взимку. Кіра, кажи.
Я хотіла сказати, що вона здувається, становиться менше і не перестає літати, тому що із-за температури там молекули, атоми повільніше рухаються.
Так, вони, по-перше, повільніше рухаються, і вони вже не розтягують шарик, так? Вони не б'ються об стінки, і вони займають менше простору, тобто вони зібралися в купу і тримаються. А коли ми знов занесемо кульку в теплу кімнату, вони знов таки, охо, тепло, пішли гуляти, і почнуть знов бігати по кульці і знов її розтягнуть. Добре. Домашнє завдання – прочитати параграф номер 2 за підручником, покликання на підручник я ще буду додавати, щоб ви його остаточно скачали або запам'ятали, як він виглядає. Письмового завдання ніякого немає. Які до мене є запитання?
Ніяких.
Дякую за урок.
Немає.
Мені було приємно з вами працювати. До наступної середи.
До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного вечора.